Дикий заєць або бурий – це назва акварелі Альбрехта Дюрера, створена в тисяча п'ятсот другому році. Основні риси тварини зображені аквареллю, окремі волоски малювали гуашшю поверх акварелі. Деякі експерти вважають, що Дюрер мав перед собою справжнього бурого зайця, коли він його малював. Інші наполягають, що автор писав картину по пам'яті. Вважається, що зображення бурого зайця не має символічного значення та не зображене як атрибут, а використовується лише для природного зображення тварини. Заєць зображений у положенні навпочіпки на приблизно квадратному аркуші. Тварина дивиться в простір поза межами картини. Це призводить до перегляду в профіль три чверті. Знизу показана голова, вуха і груди. Зверху – спина і задні лапи. Позачасова привабливість цього аркуша полягає в майстерно поставленій амбівалентності між статично видимою присутністю та затримкою руху та польоту. Малюнок волосся ілюструє розтягування хутра в положенні навпочіпки, а також м'яке, блискуче на дотик хутро. Мазки на картині складаються здебільшого з вигнутих і закручених ліній, що додає об'єму та натуральності малюнку. Вуха малює більш лаконічно. В лівій зіниці відбивається віконний хрест, що є посиланням на реальність у цьому дослідженні тварини. Заєць має різні відтінки коричневого кольору, від світлішого до темнішого, ґрунтовка акварельна з різними відтінками коричневого до каламутно-білого. Унизу сторінки знаходиться фрагмент підпису Альбрехта Дюрера з його ініціалами і рік угорі. Дюрер завершив картину в тисяча п'ятсот другому році, пізніше того ж століття Рудольф другий передав її у володіння Габсбургів. Зараз бурий заєць Дюрера знаходиться в колекції Віденської Альбертини.